Справжня аграрна війна розгорілася на Західній Україні. У попередніх програмах ми розповідали про глобальну сільськогосподарську піраміду, коли невелике фермерське господарство родини Гутів, немов на дріжджах, виросло у величезний агрохолдинг «Мрія» і раптово збанкрутувало. Ошукані кредитори та інвестори зараз намагаються врятувати компанію і повернути хоча б частину вкладених грошей. Між тим, колишньому керівництву півтора мільярди виведених доларів виявилося замало. Вони вирішили прихопити ще й техніку. Як тридцять озброєних молодиків захопили підприємство, знає Дарина Козаченко.
Ці кадри, що нагадують уривок з бойовика, насправді відображають тривожну реальність українського аграрного бізнесу. Йдеться про фінальні нотки розорення агрохолдингу «Мрія» колишніми власниками. Якщо коротко, то історія розгорталася так. Невелике фермерське господарство з красивим ім'ям за десять років, користуючись хорошою репутацією та довірою людей, отримує величезні орендовані площі земель. Далі малюється на папері рекордна врожайність, правдивість якої перевірити складно. Землі поганої якості приписують рекордну врожайність, акції підприємства продають на франкфуртській біржі. дві тисячі тринадцятого року оборотний капітал «Мрії» складає півмільярда доларів. Контролю за грошима майже немає, тому за рік компанія оголошує технічний дефолт. Інвестори залишаються без грошей, проте отримують бренд «Мрія» та невеликі шанси повернути свої кошти. Цього літа ситуація довкола агрохолдингу перетворилася на справжнє поле битви, у першу чергу за дороговартісну техніку. Незадовго до дефолту працівники «Мрії» створюють афілійовані підприємства, куди перепродають півтори сотні одиниць комбайнів та машин, придбаних за гроші інвесторів, розповідає радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол.
Підприємства, фірми, де м, почали розпродувати по дешевих цінах, навіть не свою техніку, яка куплена за, за кошти е, цих різних зарубіжних, державних, фінансових, ну, меценатів тих, вони перепродали тим своїм фірмам дуже дешево там. І комбайни, і трактори, і машини, і, і приміщення виробничі, там, напевно, і елеватори.
Саме рейдерським захопленням нинішній менеджмент «Мрія» називає події, що сталися в липні цьогоріч. Кілька десятків молодиків вдерлися на територію автотранспортного підприємства у Хоросткові на Тернопільщині і заблокували роботу офісу та техніки. Директор з юридичних питань агрохолдингу «Мрія» Сергій Гнатовський запевняє, юридично право власності належить ТОВ «Глобал Фіт». Підозрюване у рейдерстві, проте А Т П перебуває в оренді саме у «Мрії».
Але в нас є право оренди цієї, цієї автобази, воно від, закінчується в дві тисячі сімнадцятому році. Да? Ми справно платимо орендну плату. Крім цього, ми в судах Господарських ведемо процеси, які спрямовані на повернення права власності на цю автобазу.
дві тисячі чотирнадцятого року ТОВ «Мрія Лізинг», що теж належить агрохолдингу, продає іншій своїй компанії «Буд-М» будівлю Хоросткові на сорок вісім цілих шість десятих мільйонів гривень. Потім «Буд-М», колишні власники «Мрії», перереєстрували на підставних осіб, які продали новоствореному товариству «Глобал Фід» А Т П уже за ціною сім цілих шість десятих мільйонів гривень, що в шість разів нижче за ринкову. Однак імовірність, що техніку нинішні власники «Мрії» зможуть повернути, є, каже юрист Денис Писаний.
Якщо вони в суді доведуть, що зазначені об'єкти були відчужені з метою там обману чи шахрайських дій за заниженими цінами, які не відповідають ринковим.
У відповіді на наш запит в компанії Global Feed нам повідомили, що на їхню територію намагалися потрапити юристи «Мрії», демонструючи ксерокопію, а не оригінал договору оренди. Тому директор Global Feed Тарас Дідик їх просто не пустив. І вже наступної ночі, згідно тверджень Global Feed, рейдерство начебто здійснили проти них.
Вночі з другого на третє липня близько п'ятдесяти озброєних людей спортивної зовнішності у масках здійснили спробу силового захоплення підприємства «Глобал Фід».
І в силовому захопленні, яке у «Мрії» розцінюють як навмисну провокацію, ясна річ, звинувачують представників агрохолдингу. Аби уникнути повторення таких звинувачень, «Мрія» розмістила зовнішню камеру спостереження. На договорі оренди, який демонструє «Мрія», кажуть, що підробний підпис, але замовчують той факт, що господарський суд Івано-Франківської області повернув без розгляду позовну заяву про визнання договору недійсним по причині відсутності доказів. Стосовно ж ста сорока однієї одиниці техніки розбрату, вона перебуває у власності ще одного ТОВ «Профіт-контроль», що має прямий зв'язок із колишніми власниками холдингу. Директором компанії є Дмитро Бабінчук, брат технічного директора до дефолтної «Мрії» Руслана Бабінчука.
Ця компанія належить людям, які колись працювали в агрохолдингу «Мрії», юристи, і також родичам колишніх працівників агрохолдингу «Мрії». Вони цього не, не ніяким чином не можуть спростувати, і очевидним є те, що техніка була виведена також за компанії, які нею володіли на час дефолту.
За словами Сергія Ігнатовського, техніка була виведена за класичною схемою створення добросовісного набувача. Є кілька своїх компаній, перша продає другій техніку за ринковою вартістю, друга те ж саме робить із третьою. І так декілька разів по колу, аж поки гроші не залишаються там, де й були. Створюється тільки видимість оплати. Імовірним шахрайством всерйоз зацікавилося Національне антикорупційне бюро, що зараз проводить досудове розслідування за фактом заволодіння коштами в особливо великих розмірах, скоєного службовими особами агрохолдингу «Мрія». Техніка кілька разів арештовувалася. Фігурантом справи було товариство «Профіт-контроль». Ми довго намагалися зв'язатися із компанією, проте телефони вперто мовчать. Попри всі труднощі, нині агрохолдинг продовжує працювати. Однак експерти сумніваються, що інвесторам вдасться повернути втрачені активи.
Есть хороший шанс, скажем так, реставрировать этой компании. Мрия будет возвращать там меньше, чем где-то десять процентов то, что они потеряли.
Президент Української аграрної конфедерації, народний депутат Леонід Козаченко добре знайомий з ситуацією довкола «Мрії» і більш радісний у прогнозах, але за умови втручання уряду.
Якби це стало щось подібне в такій країні, як Сполучені Штати Америки, то уряд цієї країни міг би допомогти компанії не збанкрутувати. Він би міг, міг викупити там частину акцій цієї компанії, попробувати її стабілізувати і потім продати ці акції, які він має, і більше заробити ще.
Притягнути до відповідальності реалізаторів аграрної піраміди зазвичай складно, стверджують аналітики.
Власники, які, ну, вони не підписують ніяких документів, вони є просто власниками. От їх злий менеджер, там, директор там, чи головний бухгалтер просто обдурив.
Але найбільше цікавить, де ж усе-таки родина Гутів. Миколу, згідно даних на сайті ем ве ес, досі розшукують правоохоронці. Йому загрожує від п'яти до дванадцяти років в'язниці. Нам вдалося зв'язатися із його представником у Києві Микитою Кушнерським. Після тижневої переписки та обіцянок спершу зустрітися, а згодом надати відповідь письмово, Микола Кушнерський зник, так само, як і його клієнт Микола Гута. Як би там не було, а нині агрохолдинг «Мрія» – яскравий приклад відпрацьованого плану шахрайства з усіма відомими ризиками і шляхами відходу. Вирішити ситуацію допоможе лише справедливий судовий вердикт, за яким інвестори отримають свої кошти, а винні будуть покарані.